Яка ж я страшненька. Ось, бачиш цю пляму? А в мене ніс довгий і погляд геть тьмяний, а в мене тонкі непомітні губи. Турбується складка, що з оком межує. А мені, ну, важко ходити до зали. Сміються качки над куском мого сала. А в мене аж страшно, немає ні м'язу, такою худою тримаю образу. А в мене, а я, а мені дуже сумно, що дівчина бачить себе так абсурдно. І криють обличчя, і колють ті губи, тремтять від дієт і тягають без думи, щоб просто подобатись всім, без винятків, щоб їм компліментів сказали горнятку, щоб бути такими, як скаже цей натовп, а потім з таких, як були, глузувати. І ось іду я, юна леді без віку, з пігментом на носі і зором на втіху. Уперто несу свою складку на боці і знаю, що пару качків таки в шоці. Живу я весною, насолоджуюсь дивом, тримаю для друзів завжди позитивом. Сміюся, каячу, тягнуся і плачу, танцюю без спину, а іноді скачу. Ціную, що маю, бо вкладено сили. Це зараз я знаю. Раніше щосили хотіла сподобатись всім без винятків, щоб мала любов і поваги горнятко. Дівчата, ми з вами такі дуже милі. І кожна із нас має магію, силу. Якщо ми почнемо наче ксерокс гуляти, то хлопці почнуть потроху тікати.